Я відмовився від Apple Watch приблизно три марафони тому. Фітнес-годинники – це чудовий інструмент для більшої кількості бігунів, але не для мене, особливо коли я не тренуюся до конкретних змагань. Виявилося, що для мене існує особлива свобода в бігу без тренувального плану. Після багатьох років утримання структурованих програм із конкретними темпами, дистанціями та типами тренувань я вчився цінувати мистецтво інтуїтивного бігу, керуючись сигналами свого тіла, а не годинником. Радість бігу без годинника. Рішення кинути біговий годинник було відомим. Більше някої одержимості темпом, дистанцією чи пульсом. Натомість я розвинув глибокий зв'язок із природними ритмами та сигналами свого тіла. Я вимірюю свої пробіжки не в кілометрах чи хвилинах, а в орієнтирах, диханні та відчутті зусилля. Моє тіло стало моїм найнадійнішим показником. Як бігати без тренувального плану? Без цифрових даних я фокусуюся на трьох ключових індикаторах. Слідкуйте за диханням. Моє дихання стало моїм особистим спідометром. Хороший темп означає дихання через ніс або можливість комфортно підтримувати розмову. Коли хочу трохи прискоритися, дозволяю собі дихати інтенсивніше, але ніколи до ступеню, коли не можу вимовити кілька слів. Цей природний обмежувач допомагає мені чесно оцінювати рівень зусиль. Прислухайтеся до сигналів тіла. Я звертаю увагу на ті, як мої ступні торкаються землі, чи розслаблені плечі, чи відчувається плавність рухів. Ці фізичні сигнали розповідають про якість мого бігу більше, ніж будь-який джі пі ес-годинник. Коли кроки легкі, а постава рівна, я знаю, що рухаюся правильно. Слідкуйте за відновленням. Мабуть, найважливіше, я прислухаюся до того, як відчує собі моє тіло наступного дня після пробіжки. Легка м'яка втома – це нормально, але будь-які ознаки болю в суглоб або надмірної втоми означають, що треба знизити навантаження. Така увага до відновлення допомагає мені уникнути травм ефективніше, ніж коли я дотримувався суворих тренувальних планів. Переваги підходу – повільно та стабільно. Без дедлайну марафону я можу по-справжньому насолоджуватись підходом, повільно та стабільно. Я не готуюся до конкретної події, я створюю стабільну бігову практику. Це означає справжні легкі дні, кількість днів легкі. Поступове збільшення дистанції за відчуттями, а не за жорстким графіком. Повага до відновлення так само, як і до самого бігу. Додавання інтенсивності лише тоді, коли тіло відчує себе особливо бадьорим і готуємо. Переваги інтуїтивного бігу. Такий біль природний підхід змін мій ставлення до бігу. Зник тиск досягнення співочих темпів або тижневих кілометражів.
Кожна пробіжка тепер це можливість налагоджуватися на можливості свого тіла саме сьогодні. Це не просто про мій гіпі підхід, для мене це справжній фітнес-лайфхак. Я став більш стабільним, ніж будь-коли, частково тому, що не вигораю від випробуватися штучного графіка. Іноді я біжу довше, іноді коротше. Іноді сам собою сумую, а іншого дня задовольняюся ледь помітним рухом. Не зрозумійте мене неправильно. Я знаю, що буває годину для інтенсивності та старанності, аже я пробіг шість марафонів. Але цей підхід ідеально підходить для підтримки форми та радості від бігу. Я будую базу, яка допомагає мені, коли я вирішу готуватися до нового марафону. Що важливіше, я створюю стабільну практику, яку зможу підтримувати роками. Краса бігу у його простоті. Ніяких гаджетів, складних тренувань, лише я, моє дихання та дорога попереду. Це нагадування, що іноді менше структури призводити до більшої стабільності, а увага до свого тіла може бути ціннішою за будь-які дані з годинника.